Новини? Я в основному слухаю радіо.
А як часто?
Кожний день, переважно зранку, всі новини там.
Зазвичай все в інстаграмі.
А як часто ви перевіряєте новини?
Кожен день.
Івано-Франківськ новини є.
Угу.
О. Суспільний Івано-Франківськ. О. Тепер дивлюся ці, що Бурштин новини. О.
А як часто?
Ну, часто на пенсії я часто дивлюся, що маю робити? Телевізор і кухні, холодильник ще. Якщо порожній, то нема що дивитися, а як є пенсія, прийде, то один наповнюю.
В інтернеті, в Ютубі.
А як часто?
Часто.
Я часто читаю новини, зараз тільки на Лачин пише.
В телеграм-каналі.
Так.
А більше ви нікому не довіряєте?
Ні, більше нікому, на даний час більше нікому не довіряю. Стараюсь е, телевізор взагалі не дивитись, тільки перечитую Лачин пише і все.
Ну, в інтернеті.
А як часто?
Ну, щодня. Ну, практично щодня.
А чи бувають такі моменти, що ви не хочете перевіряти?
А, ну, напевно, коли начитаюсь дуже багато їх, і потім якось, ну, якийсь період пропадає бажання, але все рівно, ну, з часом повертаюсь.
В Телеграмі в, або в новинах самих.
Як часто?
Майже кожен день.
В Телеграмі.
А як часто?
Е, не часто, зовсім не часто.
Чому?
Не знаю, я зараз е, повідписувалася від всіх телеграм-каналів про новини і взагалі не читаю, тільки от про Івано-Франківськ і нашу область, такі ніби локальні новини і все.